2 серпня у місті Вінниці відбувся захід для громадських організацій по моніторингу Майдану. На цій зустрічі було досягнуто дві мети. По-перше, було виявлено, які зміни все ж таки відбулися після Майдану, а по-друге, активісти запропонували свої ідеї, що ще можна зробити для сьогоднішньої України. Ініціаторами цієї зустрічі були Наталка Зубар і Володимир Ханас.
Називається Вінницька правозахисна група. Наша організація створена в 98-му році. Ми захищаємо переважно права жертв тортур, права пацієнтів, права біженців, шукачів притулку. Це наші цільові групи.
Ну, зараз, мабуть, найбільше біженців тільки, так?
Жертв тортур і внутрішньо переміщених осіб, їх неправильно називають біженцями.
Ну, ну так. Ну так.
Да.
Аня.
Анна Чайковська, Суспільна служба України, Вінницька обласна організація, розбудова громадянського суспільства та утвердження української державності.
Оксана Плойда, Вінницька міська організація Союзу Українок. Це організація, яка займається відновленням традицій українських, активне залучення підростаючого покоління до цих традицій, ознайомлення з видатними постатями українського руху. Ну, цільові групи — це жінки і діти.
Мене звати Аліса Гайда, хто не знає. Я одна із двох голосів Майдану, друга у нас Оля Малиновська. В свій час були майданівцями активними. Зараз є, Оля, за тебе теж скажу, да? Зараз є координаторами громадського альянсу, який на сьогоднішній день налічує близько 30 активних громадських організацій, які об'єдналися для того, щоб щось робити, щоб щось змінити в цій країні. Зараз у нас вже ми виходимо на новий рівень. Це ми хочемо зробити все українське об'єднання, принаймні координуємо з всіма основними активними і радикальними громадськими <laughs> майданівськими рухами по всій Україні свою діяльність.
Добре, будь ласка.
Володимир Шеремета, Хмельницька районна громадська організація «Право», депутат міської ради. Боремося з владою.
Будь ласка.
Насальський Тарас, теж Хмельницька громадська організація «Право». Ну, якби основною нашою діяльністю є створення безоплатної первинної правової допомоги в Хмельницькому районі. Але так вийшло, що без пресування влади це якось не дуже працює.
Ну,
Світлана Ходакова, представляю «Відкрите суспільство». Ми займаємося в основному гендерною.
добре.
Михайло Вардин, Подільський центр прав людини, захист прав людини, участь наших юристів в громадській експертизі проєктів нормативно-правових актів, антикорупційній експертизі. І беремо участь, громадська організація «Право» розпочала цю активну діяльність в Вінницькій області. І Подільський центр прав людини теж в громадській експертизі діяльності органів виконавчої влади.
Наталя Полковська, голова Вінницького прес-клубу. Ну, власне, такий комунікаційний майданчик між РНБО і владою. Ну, крім цього, медіаосвіта.
Це той прес-клуб, який були створений тоді от в цій мережі.
Так.
Да? Ви вижили, да? Бо не скрізь, да.
Ну, фактично у нас багато хто вижив, але, ну, є мертві, на жаль, є.
Да. Ну так. А у вас дуже живий, так?
Ну, Тернопіль дуже живий, Кривоград, ні, Кривоград вже помер трошечки. <laughs> Житомир, да, Харків живий, Донецьк живий,
<laughs> Да, Харків теж живий, да.
А Чернівці.
всі, Чернівці теж.
Ольга Маліновська, Народний майдан Вінниччини. Займаємося проведенням акцій різного плану і творчими, і організовуємо мітинги, пікети, так само душимо владу, в основному по Вінницькій області і місту, за порушення, які відбуваються. Стараємося відстояти права людей на Вінниччині. Ну, що ми ще робимо? Допомагаємо благодійно допомагаємо батальйонам нашим, проводимо благодійні концерти. Зараз вишиваємо карту України. Запрошую прямо сьогодні прийти, приєднатись долю України, вишити.
Ух ти. А велика?
Да, після велика 2 метри на 1,5, і там потрібна допомога, тому що вишиваю зараз Вінницьку область, але вона велика.
Велика?
Взагалі ми стараємося, так як я сказала, об'єднати організацію, ми відкриті до співпраці, чесної співпраці на ниві того, щоб змінити Україну на краще.
Добрий день, мене звати Оксана Бондар, я представляю громадську організацію Регіональний центр інформації «Креатив». Місія організації розвиток громадянського суспільства, переважно працюємо з молоддю.
Лутіцький Юрій Романович, консервативний католик, голова товариства Кресов'яці, який об'єднує польську нацменшину міста, області, активний учасник подій на Майдані, утікач від служби СБУ, яка мене тут пробувала доганяти час від часу за наші активні дії. На Фейсбуку майже всіх вас знаю, слідкуємо за вашою, ви теж десь, може, де-не-де нас бачили. Голова редакції газети «Слово польське», порталу «Слово польське.орг». Що ще сказати? Займаємося історичними пам'ятками. Спочатку займалися тільки з питаннями поляків місцевих, зараз вже перейшли на більш високий рівень, тому що є просто поле для діяльності, є деякий досвід, є освіта. Багато членів організації мають польську освіту, закінчені вищі польські. Ну і, в принципі, зараз, так як говориться, співпрацюємо зі всіма, більшістю з тих тут присутніх.
Роман Захарчук. Я взагалі є сотник Поліської Січі. Поліська Січ існує з 42-го року.
Це на території Полісся передавалося від Бульби Боровця. Активно приймали раніше участь в історичній реконструкції, в історичних дослідженнях. У нас є так само, ми приймаємо участь в товариство пам'ять, це пошуку жертв війни і перезахоронення. Тобто, якщо бачили от кліп Машингвери, то це за участі наших учасників знімалося. Під час революції останньої, той, що була недавно, ну і що йде зараз на Сході, активно долучилися. Самі знаходимося в Сарнах, ну це історична наша столиця Поліської Січі. Було, що спочатку тільки під час, тільки як починалася революція, не пропустили Волинський Беркут через нашу дорогу, бо хотіли об'їхати по Житомирській трасі, попробували по Варшавці, так само не пропустили. Ну і добилися того, що волиняки їх так і не випустили назавжди. Так само, що добилися того, щоб Рівненський Беркут, це один із тих, хто дезертірував з Майдану, ну тобто, якщо це по кваліфікації попередньої влади, а просто що склали зброю, переоділися і уїхали. Бо зверталися, що робити, ми не будемо стріляти, ну, от, командири зверталися. Ведемо активну боротьбу з корупціонерами, незалежно від партійної приналежності і нібито примазаності до участі на Майдані, за того, що багато хто там перефотографувався і робить. Маємо і ну, взагалі в нас є багато активістів, як от громадська організація, в форматі громадської організації ми їх називаємося громада в районах, ну тобто в районах області, я більше займаюся по районах, так само є Поліська Січ, який є в форматі громадського формування. Охороняємо кордон, охороняємо стратегічні об'єкти, десь біля 100 озброєних людей. Якщо ви знаєте, що Рівне у нас був білий, то домовленість, що білий на мою територію не заходив. Тобто половина області, він був нібито координатор правого сектору по Західній Україні, на території Поліської Січі його не було. Ну, хоча ми з ним не сварилися, але все-таки була домовленість і зараз до цього часу є. В нас є ще така на Поліссі добра чи погана штука, як бурштин, завдяки якому, ну, по мінімальним підрахункам з області хабарями тільки виходить біля 3 мільйонів доларів в сутки, тобто за кришування вони йдуть, це схема нелегальна, нелегальна, зараз з цим активно боремося. На території, яку ми зараз контролюємо, корумповані міліціонери, СБУшники та прокуратури не отримують, ну, по мільйону в добу. Постійно ведуться перестрілки, активістам кидають гранати, відкручують колеса. Ну, але Боженька нас береже, і воно, ну, в нас, думаю, що все виходить. Ведемо активний діалог з владою та з посадовцями. Є така в нас заняття, як підвищення патріотизму серед посадовців. Тобто приходом в них починають труситися руки, і вони дуже починають любити Україну.
Вітюк Олександр, Вінницька обласна громадська організація лабораторія актуальної творчості. Ну, наша організація займається сучасним мистецтвом, ну, всіма практично сферами сучасного мистецтва, ну, а особливо актуальним. Але що таке актуальне? Те, що відбувається тепер, зараз, те, що навіть прогнозується на завтра. І тому головною зброєю в часи революції нашої організації були пензлі, фарби, <laughs> полотно, але ми вважаємо, що це теж дуже потрібно було робити. І ще ми взяли на себе таку функцію доносити інформацію, правдиву інформацію як за кордон, в ту ж саму Росію і через своїх друзів ми доносили, намагались донести максимально правдиву інформацію, що відбувається в Україні. Бо інформація поступала і поступає дуже викривлена. І сьогодні як в Росію, так і в Європу, і в інші страни світу дуже великий вплив російських ЗМІ і російських блогерів і різних продажних таких людей, з якими потрібно боротися. Ну, я не знаю, як їх назвати, цих ботів, там, і дуже багато всього, тролів, да, дуже багато, і з цим теж потрібно боротися. Ну і ми продовжуємо ту ж саму боротьбу і долучаємося до процесів, які відбуваються тепер, вже після революції. Ну, вона триває фактично, революція вона не скінчиться ще, поки не остаточно не переможе в Україні.
У мене